Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, я Микита Міхальов. Будемо зараз в тому числі аналізувати події навколо країни-агресорки. Доєдную до розмови мого гостя, це Дмитро Жмайло. Бачите його, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Мої вітання вам, пане Дмитре.
Мої вітання. Доброго дня.
Хочу зосередитись на падінні літака, якому передувало, мабуть, ураження. Попередньо, принаймні, про це повідомляють як мінімум у нашому центрі протидії дезінформації. Пан Коваленко про це пише, що літак Embraer 190 азербайджанської авіакомпанії був збитий російським зенітно-ракетним комплексом. Ті відео, які з'явились опісля падіння, ну, мабуть, що, принаймні, на мій, не те, щоб дуже професійний погляд, ну, як експерта та у зенітно-ракетних комплексах, ну, але це точно на птахів не схоже. Якось птахи в шрапнель не розлітаються, як би ти їх не бив. Якщо от суто теоретично зараз цим займається Казахстан і Азербайджан, здається, без доєднання Росії, якщо вони, їхня спільна слідча група, доходять до висновку, що це було ураження зенітно-ракетним комплексом. А про який ЗРК може йти мова? А як таке може статися? У них же там війни нема, як вони кажуть. Ну, в даному випадку це територія Російської Федерації, Чеченська Республіка, Грозний. І це не MH17, не 20 тисяч кілометрів, не зенітно-ракетний комплекс БУК, не територія України, де ведуться активні бойові дії, як це було свого часу з тим рейсом. Ми тут можемо моделювати яку історію, якщо це російський ЗРК?
Я думаю, ми точно можемо навіть не теоретично, а вже говорити практично, що це було збиття, і, зокрема, деякі експерти по характеру тих світлин, які стали доступні всьому світу, вони вказують, що це міг бути, скоріш за все, «Панцир 1С», оцей новітній, яким росіяни дуже хвастаються, які так само були уражені. Ми, зокрема, активно атакуємо Чеченську республіку, і, зокрема, місто Грозний. Постійно відбуваються наші удари БПЛА, і, відповідно, це повна відповідальність Російської Федерації, яка знаходиться в бойових діях, те, що вона досі не закрила свій повітряний простір. Тому що зараз в неї насправді дуже мало козирів, вона не може похвалитися всьому світу і вийти, бути в сильній майбутній переговорній позиції за допомогою захоплення руїн сіл Донецької області, яка вона перед захопленням фактично знищує в нуль.
Вона зараз далі витискає від свого удару кедра Орешника максимум в інформаційно-психологічному плані. І от робити вигляд, що в них все нормально, і це, як то кажуть, хлопки і бавовна, вона буде намагатися і надалі. На жаль, це призводить до таких трагедій, як ми бачимо зараз. Тому тут повна відповідальність на керівництві РФ, і це однозначно буде один із питань майбутнього суду, власне, над Росією і її вищого військово-політичного керівництва, який, скоріш за все, можна прогнозувати, що відбудеться в Гаазі. Тут є відповідальність на компанії, яка не врахувала безпосередньо реалії на землі, як самі люблять говорити росіяни, і дозволила цьому літаку. Ну і те, що, власне, пілоти намагалися дотягнути за межі Російської Федерації, і ті перемовини між російськими диспетчерами і безпосередньо пілоти, які, ну, м'яко кажучи, не сприяли літаку щодо приземлення саме на території РФ, це все точно може вказувати про ще один злочин, який буде стояти в одному ряду із трагедією MH17. Те, що пілоти безпосередньо дотягнули до казахстанської території, цим безпосередньо буде займатися Азербайджан і Казахстан. Це, звісно ж, певний позитивний сигнал, але я все-таки хотів би нагадати, що були такі випадки, наприклад, Туреччина, яка займає певну таку двояку позицію, яка з одного боку підтримує нашу державу, особливо підтримувала перші дні повномасштабного вторгнення, але з Росією навпаки нарощує товарообіг, який зріс по деяких галузях на 700-1000%. Ну, я нагадаю, що росіяни взагалі, тут, вибачте, Туреччина взагалі в свій час збила російський військовий літак і зробила це свідомо. Тому чи загиблі не стануть розмінною монетою у нових договорах між Азербайджаном і Росією, і Казахстаном і Росією, це якраз, власне, велике питання, але однозначно для росіян зараз створена іще одна велика проблема світового масштабу, тому що вони фактично здійснили ще один терористичний акт проти цивільного населення. Тому більше, звісно ж, скажуть слідчі групи. Дуже добре було, щоб до цього були долучені міжнародні експерти, але невідомо, чи Астана і Баку піде на цей крок, але точно такий злочин, такий масштаб трагедії уже росіянам і всім зацікавленим сторонам в цьому питанні приховати не вийде. Це от вкотре підкреслює, наскільки наша держава більш відповідальна до своїх громадян і до громадян інших держав, тому що, не дивлячись на ті економічні втрати, які ми несемо, на третій рік повномасштабного вторгнення ми все-таки не пішли на крок відкриття нашого повітряного простору, хоча ідеї щодо відкриття аеропорту Ужгород, які значно спростило б логістику для наших громадян, ну, вони ведуться постійно і постійно вивчаються. Тому більше, звісно ж, скаже слідство, але однозначно, я думаю, можемо з певненістю говорити, що мова йде саме про російську систему ППО, але це не означає, що наші удари припиняться, тому що Україна діяла точно в нормах міжнародного права, тому що вся територія держави-агресора є законною військовою цілею для наших майбутніх ударів.
Пане Дмитре, а от якщо геостратегічно дивитись, а в яку стороною, як себе от тепер поведуть той самий Алієв, той самий Токаєв, ну але, мабуть, більше Алієв. Одна справа Україна, ми можемо собі дозволити називати речі такими, які вони є. Ну, тому що все, маски з отого от за поребриком давно зняті. А у них же історія інша. Вони ж там намагаються підтримувати якісь там стосунки, які ніякі, але все одно стосунки. От я щойно читав про Вірменію, яка там знову знайшла привід не їхати, Пашинян не їхати на оце засідання в рамках СНД, бо у нього коронавірус. Ну так він теж уже не вперше пропускає, але не каже, що я не їду, тому що я не хочу мати справу з Росією. Я не їду, тому що у мене там болячка, тому що у мене там є ще якась штука. Тобто постійні відмазки. Як себе тепер от буде поводити офіційний Баку, до прикладу?
Стосовно Баку, це якраз питання, тому що Баку зараз, після того, як Вірменія і частково вже російські війська залишають Нагірний Карабах, фактично понад 30 років Азербайджан воював за відновлення своєї соборності та територіальної цілісності, то певною мірою він не хоче йти на нову ескалацію саме з Російською Федерацією, тому що в тому, що існувала ця сепаратистська Нагірно-Карабахська республіка, контрольована Єреваном, ну так би впродовж 90-х років російські проксі-сили відіграли там ключову роль. І те, що ця держава, яка по суті у російсько-українській війні залишається нейтральною, але як би там не було, азербайджанські світлі нафтопродукти з перших днів повномасштабного вторгнення йдуть на підтримку наших сил оборони, і це продовжується, можливо, Баку не захоче розмінювати ось оцей статус-кво. Тому тут питання буде, як відреагує Анкара на цей інцидент і яку вона, власне, займе позицію. Тому що Анкара точно може захотіти використати цей інцидент проти Російської Федерації. Звісно ж, Баку її підтримує, тому що вони головні союзники, і вони мають, відповідно, і сухопутний коридор до Нахічеванської області, яким здійснюється підтримка турецькою технікою та озброєннями і новітніми розробками, і вони можуть зіграти в цю гру. Те саме стосується, наприклад, Єревану, який переорієнтовується зараз повністю на Францію, тому що Франція так історично склалася, що вона є певним суперником Туреччини та її союзники. Наприклад, в грецько-турецькому конфлікті, який час від часу спалахує, вона саме підтримує саме Грецію. З Казахстаном ситуація може бути трішечки важча, тому що Казахстан з однієї боку після тих інспірованих Москвою протестів, які закінчилися кривавим придушенням, намагається демонструвати лояльність до Москви, в той час як казахстанське суспільство майже повністю підтримує Україну. Тому вона з одного боку намагається не ескалувати ситуацію, а з іншого намагається наводити лад у своїй внутрішній політиці. Астана декларує захист російської мови на своїй території, а в той час поступово переводить всю систему освіту на казахстанську саме мову навчання. Тому от як складеться цей геополітичний пазл, стосовно цього інциденту багато в чого буде залежати саме від інших країн. Це від цивілізованих країн, зокрема Вашингтону, європейських держав, це від Туреччини, ну і відповідно від власної позиції цих держав, які тепер стали учасниками цього інциденту. І от як розгортатимуться події, чи вдасться зам'яти цю трагедію, чи навпаки це буде одним іще свідченням злочину РФ, за який вона так само понесе відповідальність, можливо, щодо посилення санкційного тиску, я думаю, покажуть, власне, наступні дні. Тому що, як би там не було, в цій точці часу Російська Федерація є ослабленою, і було б дуже добре, щоб всі країни покарали Москву за цей ще один кривавий злочин.
Ще одна тема, вона вже стосується безпосередньо нас. Тут американський журнал про міжнародні відносини і зовнішню політику Сполучених Штатів. Я відзначу, що він вважається у Штатах одним з найвпливовіших зовнішньополітичних журналів з 22-го року, 1922 року видається, Foreign Affairs. Він написав наступну статтю, опублікував наступну статтю, де пишеться про те, що Україна може отримати гарантії безпеки без вступу в НАТО. Я нагадаю, у Штатах там продовжуються ці дебати, якщо можна так сказати, стосовно того, яким чином запрошувати, куди, що, чому так важко сказати, що Україна буде у НАТО там до такого-то року. Так от, це видання пише, що аналогом можуть бути гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів, аналогічні тим гарантіям, які діють по відношенню до Південної Кореї чи Ізраїлю. Ще один з варіантів, ну, це сам по собі вступ до Європейського Союзу. Мовляв, тоді після вступу на Україну будуть розповсюджуватися оці положення про взаємодопомогу, а в тих положеннях написано, що у випадку нападу на одну з країн Європейського Союзу інші країни повинні, як це, допомагати всіми доступними заходами отій країні, на яку напали. Ну, типу, така п'ята стаття тільки <laughs> для окремих, як це, послаблена п'ята стаття. Як ви оціните такі варіанти розвитку подій?
Ну, ці варіанти розвитку подій, це фактично відбувається від моменту відновлення незалежності. Зараз наші західні партнери дуже не люблять згадувати Будапештський меморандум, але я думаю, все-таки про нього варто говорити. Чому так вийшло, що, зокрема, нашому вищому військово-політичному керівництву і президенту Володимиру Зеленському з перших днів повномасштабного вторгнення довелося ледь не з бубном танцювати в парламентах європейських держав, напряму комунікувати з суспільством, щоб змусити наших партнерів безпосередньо виконувати свої зобов'язання. Тому це, на жаль, продовження старої політики пошуку ось таких половинчатих рішень для того, щоб не брати відповідальність за підтримку нашої держави, яка фактично стримує російську орду від подальшого просочення в Європі. Бо ми ж розуміємо, якщо Україна не встоїть, наступними будуть країни Балтики, наступною буде Польща, яка, ну, не дарма ж витрачає максимум свого ВВП, це 4,7%, до чого не наближається жодна інша країна, можливо, лише Туреччина потягатися з такими військовими витратами. Тому це продовження старої політики, будь-які перемовини, змушування нас до перемовин. Добре, що наш президент і влада не йде на цей крок, що всі вони фактично мусять супроводжуватися забезпеченням нас зброєю і озброєнням до зубів. Бо чому, наприклад, можна використовувати ракети «Томагавк» проти єменських хуситів в тапках із автоматами, а не можна бити по головних терористах? Чому можна закривати небо над Ізраїлем, куди летить балістика, аеробалістика, так само і куди летять дрони, але це не можна, наприклад, робити з Україною? Тому, звісно ж, можуть нас змусити до такого сценарію, але я нагадаю, навіть п'ята стаття – це ніяка не панацея, тому що відправка військ до країни, яка зазнала агресії з Північно-Атлантичного альянсу, це лише опція, а не обов'язок. Там вказано, що всі мають допомагати, всі мають підтримати і аж до відправки своїх військ. Але чи будуть виконані ці зобов'язання? Ну, як ми бачимо з Україною, все, що є на папері, інколи має також підкріплюватися силою і сильною комунікаційною лінією та переговорною позицією. Тому, чому ми, власне, план перемоги, перший пункт – наше членство в НАТО. Нам важливо отримати цей політичний сигнал, отримати це запрошення, хай без дату, хай без часу, хай без конкретних умов, але щоб воно було від наших західних партнерів, тому що ми намагаємося розірвати коло оцієї позаблоковості, буферного статусу України, тому що третій шлях України – це шлях в третій світ. І, відповідно, будуть з'являтися ще багато інших сценаріїв. Бачите, вже підвищується рівень, що, наприклад, нас поставити в один ряд з Південною Кореєю та Японією. Раніше не було і цього. Я нагадаю, що за це літо ми підписали низку двосторонніх договорів з кожною країною, які мають нам гарантувати надання військової допомоги, в тому числі і з Сполученими Штатами також. Але ми і далі, я думаю, якщо не буде нереально розміщення тут великого арсеналу і зброї, яка могла б гарантувати чи припинення вогню, чи убезпечити нас від розростання зони російської окупації в майбутньому, можливо, тоді за таких умов, якщо тиск буде наскільки сильний, а питання буде наскільки принципово, ми можемо до цього піти, або точніше нас можуть змусити до цього піти. Але як би там не було, ми будемо витискати по максимуму. А по максимуму це саме запрошення і членство в НАТО, тому що ми думаємо не в короткостроковій перспективі щодо припинення вогню і збереження зараз української державності. Ми думаємо про майбутнє покоління, щоб всі ці злочини, які сталися з 22-го року, вони не повторилися. І молоде покоління, стосовно якого зараз наші ж західні партнери тиснуть, щоб знижувати мобілізаційний вік і ставити їх під ружьо, щоб саме це покоління займалося відновленням демографічної ситуації і відбудовою нашої держави. Інакше ми ризикуємо не бути втягнутими у постійний конфлікт, який може тривати десятки років. Тому і наша позиція є такою. Ми хочемо розірвати це порочне коло і нарешті зажити нормальним життям. Тому що за євроатлантичний вибір і за цивілізаційний розвиток, ну я не знаю, яка з інших держав заплатила таку високу ціну, як Україна.
Стосовно озброєння, тут Байден доручив Пентагону продовжити прискорення постачання зброї нам після обстрілу на Різдво. Каже, що за останні місяці Штати надали нам сотні ракет протиповітряної оборони, ще більше вже в дорозі, що він долучив Міноборони продовжити різке збільшення. На жаль, не пам'ятаю прізвище нардепа, можливо, зараз, поки буду казати, то знайду його, але він от нещодавно, офіційний народний депутат, в інтерв'ю одному зі ЗМІ, а от я і побачив, нардеп Горбенко сказав, що з обіцяної допомоги на 24-й рік ми отримаємо всього 30-35% від обіцяного, і Штатів це стосується в тому числі. Декілька, та десь з місяць тому і президент Зеленський казав про низький відсоток отриманого. Байден тут уже вчергове різко збільшує, продовжує різке збільшення на словах. А по факту, коли кажуть про різке збільшення, сотні ракет, які тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч снарядів, за місяць можна надати таку кількість? Ну, просто практика останніх 3 років показує, що не можна. А якщо не можна, то чому обіцяти?
Практично це можна. Чому обіцяти? Тому що Байден фактично завершується його політична кар'єра, він по-іншому і не може. Ну і, звісно ж, потрібно реагувати на чергові терористичні акти Російської Федерації, тому що якщо цього не робити, це буде тільки розпалювати апетит агресора. Все це можна зробити, але тут уже, знаєте, з адміністрації Байдена є системна проблема, тому що першопочатково був закладений неправильний принцип управління ризиками та ескалації, який тільки, ну, скажімо так, розпалив апетити Російської Федерації. Цей принцип, зокрема, ще в 23-му році критикував Кіт Келлог, номінований Трампом спецпредставник з питань Росії та України, який має в січні відвідати нашу державу. Ну, він, власне, в Конгресі оце фактично і повторював. Порційність і непослідовність підтримки нашої держави і призвела до того, що Росія досі впродовж 24-го року має такі болючі просування на фронті. Тому, звісно, ще є час, щоб переломити логістику, але я думаю, на жаль, нам доведеться морально готуватися, що частину цієї допомоги вже буде розподіляти нова адміністрація Трампа. І от, власне, саме з адміністрації Трампа буде наш головний перемовини, які не будуть легкими для того, щоб продовжити цю допомогу і, відповідно, вийти за ті існуючі вже рамки у стосунках Вашингтона і Києва щодо насичення нашої держави власне зброєю і збільшення логістики. Тому що те, що ми змогли скоротити різницю по артилерійських пострілах за цей рік, бо в грудні минулого року ми мали співвідношення 1 до 10, 1 до 12, зараз маємо співвідношення 1 до 2, 1 до 3, 1 до 4. То, от, власне, в цьому скороченні відіграло не тільки те, що зброї стало більше і розблокували допомогу, і вона все-таки хоч тонкою цівочкою, але й пішла, але й те, що ми провели перед тим досить такі успішні удари по складах РФ, зокрема головного ракетно-артилерійського управління ГШ Збройних сил Російської Федерації. Те, що ми познищували багато зброї, це також, ну, як мінімум, заслуга на 50%, що ми маємо певну вирівнювання ситуації по артснарядах. Тому, Звісно ж, офіційний Київ буде і далі витискати, але тут, я думаю, все-таки будемо ми орієнтуватися на побудову стосунків саме з новою адміністрацією, тому що, як би там не було, є і зброя на складах, нам, зокрема, потрібні в ППО можуть бути і старіші ракети «Хавк», які досить таки ефективні проти всього типу крилатих ракет, а це є основною зброєю під час масованих ракетних ударів. Ну, але, звісно ж, я також погоджуюся, що, ну, може не 35, але половину допомоги ми все-таки отримаємо, а іншу половину доведеться по новій домовлятися з нашими американськими партнерами.
До речі, про частину нашої кампанії по знищенню так ворожих складів. От тут офіційно повідомили повітряні сили про те, що днями було завдано високоточного удару по об'єкту військово-промислового комплексу у Кам'янську-Шахтинському, це Ростовщина. Ну, я нагадаю для наших глядачів, що Росія використовує це підприємство, використовувала це підприємство для виробництва твердого ракетного палива для балістичних ракет, які от застосовують для ударів по нашим цивільним об'єктам, в тому числі. І повітряні сили кажуть, що ось це ураження – це частина всеохоплюючої кампанії з послаблення спроможностей терористичних цих збройних сил реалізовувати свої атаки по нашій території, по нашим мирним громадянам. Що ще у цій послідовності от повинно бути винищене, вибите? Ну, от склади – це одна частина, нафта – це, мабуть, загальна якась кампанія, ось підприємства по ракетам, і це ж не перше підприємство, теж винищуються. Чого ще от немає у цьому переліку, на вашу думку?
Насправді, я думаю, в цьому переліку фактично є все, тому що ми б'ємо навіть по підприємствах, які мають контракти з Російською Федерацією. Наприклад, щодо от там декілька тижнів тому ми вдарили по підприємству, яке виробляє комбіжир, в тому числі має контракти з Міноборони РФ, але били ми по ньому, власне, через те, що на базі цього підприємства, ну, вони мали відповідні потужності та працівники, вони налагодили виробництво шахедів. То ми, звісно, що в цьому в списку будуть і аеродроми, будуть і командні пункти, будуть і ще склади. Стосовно нафти, ми, звісно ж, не можемо зменшити видобуток нафти, але ось оці розподільчі хаби великі, саме вже світлих нафтопродуктів, для того, щоб порушувати постачання безпосередньо до війська, знищувати ось оці хаби, які заправляють безпосередньо вже цистерни, які вирушають у підрозділи, ми однозначно будемо бити, тому що ми вели довгу таку підготовчу роботу, і наш план дуже простий – порушити логістику, вибити ось оці зв'язки. Це інколи здається дуже така скрупульозна робота, от така прям, ну, мікростратегія, але вона все-таки буде давати свій ефект, тому що ми це, наприклад, змогли зробити на Чорному морі, коли ми зняли цей фактор у нашій війні. Ми вже навіть змогли зменшити тиск кабів по території України, бо навчилися збивати нашими зенітними дронами Ось ці великі розвідувальники Зала, Орлани і тому інше, які, власне, і наводили авіацію для завдання таких високоточних бомбових ударів. Тому це лише продовження нашої стратегії, яке незалежно від того, що відбувається безпосередньо на землі, нам важливо постійно підпилювати ноги цього глиняного колеса під назвою військово-промисловий комплекс Росії, тому що без цього стабілізувати лінію бойового зіткнення, скільки б ми людей не поставили під ружо, це однозначно просто-напросто не вийде. Тому такі удари будуть повторюватися, ми будемо дотягуватися туди, де можемо дотягнутися, ми будемо постійно створювати цей тиск. Ну і відповідно, як би там не було, це приводить до певних таких збурюючих процесів, ну як, наприклад, кожен удар по Грозному загострює риторику, власне, Кадирова, який за свою лояльність до Москви починає вимагати все більше преференцій. Тому це наша довготривала стратегія, і зі збільшенням нашого його плеча далекобійності однозначно будуть ще і нові, і нові удари для того, щоб ламати просто ту налагоджену схему, яку з нами грають росіяни.
Буквально півтори хвилини, от в контексті ударів і по пунктам командам. От пункт управління 810-ї бригади російської у Львові Курщини отримав вже, так би мовити, прийняв естафету. Це впливає на що? Удар по пункту. Я не знаю, наскільки він там повністю знищений, винищений, і всі, хто там були, це от покаже час. Але тим не менш, сам факт удару, це ж порушення так само логістики керування, на що впливає, як довгостроково, буквально півтори хвилинки.
Довгостроково у реалізації тих планів і задумів по ліквідації нашого Курського плацдарму, тому що на місце загиблих офіцерів потрібно з таким же рівнем навчання знайти нових, а нові вже фактично всі задіяні в бойових діях проти України. І 810-та бригада – це отака стрижнева хребтова бригада, якій поставлено задачу ліквідувати Курський плацдарм, яка була в повному складі перекинута із південних регіонів України, зокрема із Херсонщини та Запоріжжя. Вже підтверджено факт гибелі заступника командира бригади, 7 високопоставлених офіцерів. Місто Львов знаходиться за 30 кілометрів від України, туди може досягати і наша реактивна артилерія, і ствольна артилерія, особливо з використанням високоточних снарядів, що дає нам змогу економити наші далекобійні ракети, зокрема ж ті Storm Shadow і ATACMS. Тому от взагалі політика знищення верхівки, яку ж там в свій час ще активно адаптував і проводив Моссад у 20 столітті, ну вона точно буде давати свої результати, тому що це порушення логіки управління військами, в яких з росіянами так само не все гаразд. Тому ось ці атентати і ось такі удари по командних пунктах, які фактично мають обезголовлювати цю гідру, однозначно вони будуть продовжуватися. А Курщина – це і є нашим пріоритетом, тому що нам в першу чергу потрібно зменшити тиск на це угрупування, тому що це важливий козир у майбутнє стосовно будь-якого формату перемовин, чи щодо припинення вогню, чи до будь-яких інших.
Спасибі вам за те, що знайшли час роз'яснити ці моменти. Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Він був моїм гостем. Друзі, бережіть себе і обов'язковий донат на Збройні Сили. Це прям опція повинна бути у кожного і завжди така. Я Микита Міхальов, це Telegraf UA. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.